В радянські часи було незрозуміло, чому 9 березня можна відзначати, а 22 травня не можна відзначати, хоча це обидві дати пов'язані із Шевченком, які радянська ідеологія сприймала як борця із буржуазною дійсністю.
Так, але вся справа в тому, що ця ідеологія <clears throat> визнавала тільки державні заходи і державну ініціативу. Будь-які форми громадської ініціативи були підозрілими. І в міру того, як вони ставали підозрілими, вони набували глибшого змісту. Отже, <clears throat> відзначення 9 березня планувалося. І як хтось дотепно сказав, це було святкування Леніна з нагоди дня народження Шевченка. А святкування 22 травня <clears throat> це вже було народне свято, національне свято. Цього свята ніхто не організовував <clears throat> ні за царської Росії, ні за Червоної Росії. Отже, це свято було справді <clears throat> на крилах народної любові. І це було вже визнання Шевченка як національного пророка, а не просто як загнаного царським режимом і викупленого за допомогою братнього російського народу художника.
Чому держава не очолила і такі святкування? Ну, на вашу думку.
Ви знаєте, ця держава була немобільна в розумінні інтелектуальному і в розумінні моральному. Вона не могла пристосовуватися, вона не могла ініціативу перехоплювати. <clears throat> Я, наприклад, <clears throat> не пам'ятаю жодного випадку, коли б вона зуміла розумно перехопити ініціативу. Вона була невільна, вона була абсолютно залежна від вказівок Кремля.
І причому це було настільки безглуздо і тотально, що навіть на фронті наш солдат не мав права виявляти ініціативу, він міг тільки виконувати наказ.
А звідки бралась ініціатива тоді?
Ну, власне, ініціатива – це є справжнє життя людей. Ініціатива <clears throat> завжди береться від любові і від альтруїстичних почуттів.
Я пам'ятаю, як нам викладали Шевченка в школі, так, щоб його ніхто не полюбив. І не те, що патріотичні почуття, будь-яких інших, пов'язаних з любов'ю, не можна було тоді застосувати до Шевченка. Плач, невдоволення і якраз оцей пафос боротьби з царатом і більше нічого. Звідки бралася ця любов?
Я думаю, що <clears throat> вона бралася від інстинкту заперечення неправди. І вони сіють каміння, а от між камінням раптом сходять зернинки. А чому вони сіяли каміння? Це було в самій природі комуністичної ідеології. Це була ідеологія ненависті і боротьби на знищення. На знищення незгодних, яких називали ворогами народу. Отже, вони виконували на матеріалі <clears throat> життя і творчості Шевченка замовлення на негативні емоції, на негативні мотиви і на негативні настрої. І в основі цих настроїв лежить закладений в їхній ідеології дух. В літургійному співі є такі слова: «Охорони нас від гніву, нужди і печалі». А тут якраз гнів, нужда і печаль.
Чому в царській Росії дозволили перепоховання?
Ви знаєте, <clears throat> в Росії і в царській, і в червоній бувають моменти переполоху. Народ це сприймає як антракт. Скажімо, яким чином дозволили легалізувати греко-католицьку церкву, яка переслідувалася і в царській Росії, і в Совєтській Росії, а тоді їм було не до того. Тоді ламалися основи, і це було десь на периферії. Якоюсь мірою ламалися основи і в 61-му році. Це була епоха реформ. І найважча, і найнебезпечніша була реформа кріпосницька. Небезпечніша, тому що було <clears throat> дуже багато готових протестувати. Тільки що в Росії всі раби, і тому протест рабів виявляється тихенько. Але протести внутрішні були і прокляття на голову царя були дуже великі. Отже, <clears throat> це була благодатна весна 61-го року. Більше такої весни не було. І крім того, не було таких <clears throat> сил в Росії, для яких Шевченко був би, могила Шевченка була б священною. Були прихильники, були ті, які йому допомагали. Але могила, як священна могила, це щось інше. І в тому розумінні це була могила репресованого українця. І репресований чужий, і українець чужий. Хоча треба віддати належне, що на похороні Шевченка були дуже поважні російські постаті. От, був Некрасов, був Достоєвський.
Курочкін, менш відомі, але було досить багато таких прихильників, які співчували йому як борцеві проти кріпацтва. Я б хотів сказати занадто багато борцеві за волю, як борцеві проти кріпацтва, і які <clears throat> загалом шанували його як мученика. В Росії шанують мучеників.
А сьогодні є якісь відомості про те, як Росія сьогодні ставиться до Шевченка? Залишився радянський стереотип і стандарт, він зручніший.
Знаєте, совєтські стереотипи якоюсь мірою орієнтувалися на міжнародний якийсь стандарт. І було прийнято вшановувати великі імена. Було прийнято на офіційному рівні будувати пам'ятники, от, виявляти знаки поваги і, відповідно, використовувати їх як борців за щасливе майбутнє трудящих. Отже, вони були свого роду союзниками, і їм надавали значення як ну, так, активним бійцям ідеологічного фронту, покійним. Тепер нинішній меркантилізм на чолі держави, я думаю, може спромогтися тільки на якісь грубі спекуляції. Вони не знають і не хочуть знати, і не цікавляться. Вони живуть негативними емоціями, вони культивують негативний образ українця і в кіно, і в пресі. І культивуючи цей негативний образ українця, вони не можуть, звичайно, прийняти Шевченка. Хоча на рівні такого державного мислителя, як Азаров, можна вважати, що Шевченко, в общем-то, писав по-русски.
<laughs> Але з цього нічого не викроїш. Вже давно відомо, як він писав і про що писав, і тут не приінакшиш.
І якраз те, що він писав російською, там же ж теж було закодовано дуже багато боротьби за волю. І наскільки Шевченко може сьогодні бути небезпечним бійцем, ідеологічно небезпечним для нинішньої влади і для нинішньої опозиції?
Ви знаєте, Шевченко є небезпечним для кожної влади, яка опирається на брехню і підступ, проти кожної безбожної влади. І в тому розумінні він вибуховий.